Вітаю, дорогі мої дівчатка, вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні я буду косметологом. Я покажу вам, як робити дуже просту маску для шкіри обличчя, і вона дуже-дуже ефективна. Я користуюсь такою маскою постійно. В магазині вони ж дуже дорогі. Я пішла одного разу, поцікавилась, дивлюсь, двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень на один раз, а масочку нам уже робити треба на неділю хоча б два рази. І ось таку маску я вам покажу, як можна зробити в домашніх умовах і дуже-дуже з простих інгредієнтів. Дивіться уважно. Ось дивіться, що я маю. Ось у мене. Я використала крем, а баночку оставила. І положила сюди ложечку сметани. Дивіться, сметанка жирна повинна бути. Хороша, бажано базарна. І я сюди додаю ось один жовток з курячого яйця. Так, добавляю. І добавляю оливкове масло трошки. Ось так. І все це я перемішую. Ось паличкою все-все гарно-гарно розмішати треба. І цією масочкою я користуюсь постійно. Все у мене під руками. Дома завжди сметана знайдеться, яйце, оливкове масло. Ну, дивіться, якщо хочете ще лучше, лучше зробити, можна додати вітамін Е. Купити в аптеці і додати. Ну, я без цього роблю. А вам говорю, якщо хочете, добавите ще й вітамін Е. Отак я розмішую. Дуже-дуже гарно в цій баночці з-під крему вона закривається. І ось так я розмішала. Дивіться, яка вона гарненька, жовтенька, красивенька. Бажано дерев'яною паличкою. І дуже що добре, дивіться, я отак беру, закрила і в холодильник. Тоді, якщо вам треба користуватися, ви берете, відливаєте в якийсь стаканчик і підігріваєте, ставите стаканчик в теплу воду і підігрієте, наноситься на обличчя.
Ну що, маска готова. Можна наносити на шкіру обличчя на п'ятнадцять хвилин. Але ж треба обличчя, шкіру обличчя гарно-гарно очистити. І потрібен скраб. Скраб ми теж зараз зробимо самі <laughs> в домашніх умовах із дуже-дуже простих інгредієнтів. І теж ефективно. Уявіть собі, в магазині в тих скрабах більше хімії, чим чогось натурального. І вдома стоїть отак зробити, як я зараз вам покажу. І ось дивіться, для скраба у мене є господарче мило. Ось дивіться, господарче мило і сода, харчова сода. Ось така, дивіться, сода харчова. І це саме-саме лучше, що буде очищати нашу шкіру. І ось дивіться, я беру ось, намочила диск, дивіться, натерла ось так от милом і наношу на обличчя. Особливо в цих місцях ми очищаємо милом, ну так, щоб очі не попало. Вділа обруч, щоб волоси не мішали. Так, дивіться, і наношу милом, милом господарчим. Тільки дивіться, щоб не попало в очі. Так, лобік, так. Гарно і шию, і все. А потім, потім я макаю от в соду. Бачите, в мене сода. І це самий лучший скраб. Не треба ходити нікуди. І саме лучше очистить. І тру ось ці місця гарно. Дуже-дуже в мене гарно очиститься шкіра. Дуже. Не треба нам ті скраби покупні. Округ очей отак, дівчатки, отак делать надо. Не, не, не терти отак вниз. Вниз не треба терти, тому що веко буде опускатися. От. А треба отак, дивіться, восьмеркою. Уверх, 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 уверх. Отак. І крем так наносити треба. Все, і маску, все. Не, не терти отак от. Так, хорошо, хорошо, витираю. Это в мене скраб.
Оце так существують правила. Вокруг глаз, вокруг очей отак. Отак, отак, восьмеркою, восьмеркою, щоб это веко, шкура эта подымалась. Отак. М. А тут отак, отак. А щочки вже ось так, ось так. Вот. І шийку гарно очищаємо. Так. І треба все це змити. Зараз я піду змию. Так, я змила, М, витерлась. Так. Тепер можна наносити маску. Ось так. Масочка хороша, приємна. Ось можна лопаточкою наносити. Отак наноситься лопаткою, можна пальчиками, м, можна лопаткою, чим хочете. Головне, щоб хорошо-хорошо змазати, щоб попало все на шкіру обличчя. І тут, і тут, кругом. Шию всю хорошо, щедро, щедро мажемо, тому що ми не купили, ми зробили, нам дешево вона обійшлась. Щедро мажемо. Все, все, все. От так. І це на п'ятнадцять хвилин. О. Хорошо, хорошо мазюкаємо. І п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин ждемо. Ждемо, вона засохне, потім змиваємо. Все, пройшло п'ятнадцять хвилин, я йду змивати. Ось я змила уже свою маску, і лицо сияет. <laughs> Девочки, як воно може сіяти? Через місяць мені сімдесят чотири. Ну, хоч трошки лучше. Що ж, запуститься, то вообще буде. І треба нанести крем. Якийсь, який у вас є, яким ви користуєтесь. Ось я користуюсь, ну це вже буде реклама. Дивіться, Біокон шістдесят плюс.
Я ходила, говорю: "Девочки, а є сімдесят плюс?" А вони говорять: "Нема. Є шістдесят п'ять плюс, а сімдесят плюс уже нема. Все, уже капець. Якщо м- мені буде сімдесят чотири, то вже мені кремом не надо. <laughs> Ну, шістдесят плюс. І ось я нанесу цей крем на обличчя, і красавиця готова. От. Ну, дивіться, треба крем наносити отак. Отак, девочки. Отак під глазами. Ни в коем случае не отак от. І наношу крем. Вот так восьмерочкою. Вот. І так по- помасажуйте, буде хорошо вам. М. Так. Вот так наносится на щечки і кругом. На шию трошки. От. І ось так ми будемо виглядати. Дивіться, масочка дуже дешева получається і дуже-дуже ефективна. Я вам раджу. Скраб теж завжди під рукою. Господарче мило і сода — це саме-саме лучший очиститель. Притом натуральний, без хімії. У господарчому милі є там жир. Ну, а вот эти всі скраби, які продаються, там одна хімія. Так що, дівчатка, користуйтесь, будьте здорові і будьте красиві. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!